Дівчаточки, ось такого я понапікала. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Давно я не пекла чирвочок чи плюшок, хто як називає. У нас називають чирвочками. Значить так, сьогодні я беру теплого молока. Це в мене стакан великий, триста міліграмів. Я переміряла колись. Ванільки вкину, може, з пів чайної ложечки. Так, дріжджі. Десь двадцять грамів, не менше треба вкинути. Так, сіль, пів чайної ложки, яєчко покладу. Так, цукру три чи чотири ложки можна покласти, хто як любить. У мене ложка не дуже велика така. От, олії дві-три ложки. Треба гарно розколотити дріжджі, бо бачу, плаваючі дріжджі, а воно вже, бачу, і починає потроху й дружить. Це таке. Хочу подякувати, дівчаточки, вам всім за гарні коментарі, хто підписується. Дуже гарні пишете коментарі. Поради даєте. Ви вибачайте, будь ласочка, мої хороші, що я вам не всім відповідаю. Буває, тисячу повідомлень за день прийде. Я просто не в змозі всім відповісти. Комусь сердечко висилаю, комусь просто лайк, комусь відповідаю, комусь дякую пишу, комусь обнімаю пишу. Я якусь реакцію комусь і ставлю. А якщо кому, когось зазівала, комусь не поставила, то не ображайтеся. І я вас всіх бачу, я всі повідомлення читаю. Радьтеся зі мною, підказуйте мені щось, може якісь рецепти в когось є такі, знаєте, прості, цікаві. Пишіть, діліться зі мною, а я буду з усіма вами ділитися. Буду вчитися разом з вами. Борошна треба, не знаю, більше ніж п'ятсот грамів. Зараз я буду віяти і потроху замішувати. Я постійно наголошую, кажу, що потроху війте і замішуйте, і все у вас вийде. Це в мене ситечко, дівчата, тут п'ятсот грамів приблизно борошна влазить. Я бачу, що ще треба буде борошна нам, так що ще добавлю. Може навіть і, і більше, ніж шістсот грамів. Але не дуже багато треба буде додати. Яйце таке жовте. Наче куркуми додавала, але я чесно не додавала куркуми. Та <laughs> таке яйце, таке гарне велике яйце було. Головне, дівчаточки, не забити тісто. Потрібно відчувати його.
Все вийде, головне спокій. Зараз напечу червочок, піду до сина, до невісточки схожу. Дивимось, з Альоною сходимо. Як там вони. Взагалі-то, дівчата, треба, щоб воно перестало липнути до рук. А якщо у вас ви сильно хвилюєтесь, то просто бросайте це все діло. Помийте руки гарно. От. Помажте олійкою руки, мисочку. І все вийде. Головне не хвилюватися. Кладу відпочивати хвилин на сорок. Тісто моє підійшло, як завжди, гарне. Зараз я його поділю на кульки, як мінімум двадцять зроблю. Мене дівчата просять, кажуть, показуйте, як вареники ви робите. Так що, може, завтра вареники зробимо. Чи може післязавтра з потрохами, чи з картоплею. Зробила, дівчаточки, я двадцять кульок. Хай трішки відпочинуть хвилин п'ять, потім будемо ліпити. Дівчаточки, тепер беру я кульки свої і розкатую. На дворі сонячно, так гарно. Півні кукарікають. Розкатала я тепер. Я змазую олією, а ви можете маслом теплим мазати. Я мажу олійкою, бо то що масло, коли захоложається, то вони стають мені начебто якісь, неповну ложку цукру кладу. Вони мені якісь стають, знаєте, тверді. А олійка те, що треба. Так. Ось так я розрізаю і складаю. Дівчаточки, ось я поліпила їх. Тепер ставлю в розстойку і грію духовку на сто вісімдесят градусів. А тепер, дівчаточки, дванадцять штук я зробила червочок. А ще один варіант зроблю, вісім штук зроблю іншим варіантом. Все так само. Трішки цукру, неповну чайну ложечку. Все так само. Згортаю рулетик. Сонце таке на дворі. Так гарно.
Так, трішки так розкатую. Просто роблю отак, таку петелечку. А ось такі в мене будуть булочки. Дівчаточки, ось вони підійшли, збільшились десь в два рази, як мінімум, може в два з половиною рази. Зараз ставлю в духовку десь хвилин на двадцять. Кажуть, треба сто вісімдесят градусів температура, а я розганяю завжди більшу, бо я хочу, щоб воно таким рум'янцем узяло, а потім зменшую до ста вісімдесяти. Оце. Ці булочки я яєчком не мажу, а ті буду мазати. Я, ще як діти в мене були маленькі, то я часто любила робити викрутаси різні. Різних булочок так наліплю, щоб їм цікаво було їсти. То зараз уже згадую, понакручувала такого щось. Головне, щоб смачно було. Все у вас вийде. А ці дівчаточки я помазала, ну, як гарно підійшли яєчком. Теж ставлю хвилин на п'ятнадцять, сто вісімдесят градусів. Вистачить на всіх. Дивіться, яка красота. М. І не забувайтеся, дівчата, що все приємне в дрібницях. Робіть одне одному приємності, і все буде добре. А ще я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра і всього найкращого. До зустрічі і бувайте всі здорові!